Доброго ранку. Зараз у нас 1 липня, почався другий місяць літа. 8:30 ранку, але в мене вже все готово, сніданок дітям готовий, бо я встала спеціально о 7 годині ранку. Ось, щоб приготувати їсти заздалегідь і щоб помонтувати трохи відео. Ось чим я зараз, суто кажучи, і займаюся. Ось, тому що в день в мене, ну, взагалі, коли Віка спить, я щось готую їсти, бо в інший час вона не дає приготувати, в мене все забирає, лізе на стіл, от купа ще домашніх справ. Зараз в спокійному режимі все роблю. На сніданок у нас сьогодні каша кукурудзяна з кукурудзяних пластівців. І з джемом Богдану, з пюрешкою для Віки, полуницю Богдану додала. Зробила собі сніданок, це другий, перший був о 7 годині кава.
А це моя.
Віка вже прокинулась.
А це моя.
Да, це твоя, почекай секундочку, Віка. Я собі зробила два бутерброди на хлібцях з такою ікрою мойви. В Велмарті була минулого тижня по акції. Це така ікра без додавання домішок, без всяких соусів, просто ось така
А це до бочки, це до бочки, це до бочки.
чиста ікра. Та це кашка для Боді.
Хочеш полуничку таку немальню. Я хочу полуничку з'їсти.
З'їси зараз кашку, полуничку. Ось мама тобі намила полунички, вам з Бодією намила. Так.
Хочеш її взяти? Я хочу її потримати.
Потримаєш зараз. Ведмедик, пандочка сидить так. Вікусь, ти умудряєшся навіть після нічного сну прокинутись з якимись шишаками.
Сисак. Ти спала з паличкою сьогодні в бодяній кімнаті. Я набила собі лоба. І там була сиска така невеличка.
А, зрозуміло. Все, їж кашку. Зараз мама теж собі поставила чайочок з лаймом і з м'ятою з Бодіного мохіто. Віка вже поїла кашу, їсть полуницю, Бодя встав, він теж їсть кашу. На вуличці у нас сонечко світить.
Привіт, Бодя. Ти встав?
Сподіваюсь,
Привіт, Бодька.
Привіт.
Сподіваюсь, сьогодні буде гарна погода.
Привіт, батько. Ти спав.
Вікусінька, сама не рви, будь ласка, шовковичку, бо ти зриваєш зелену. Мама тобі буде рвати. Ми вже вийшли на вулицю гуляти. Прийшли зараз шовковиці поїмо. Не рви, будь ласка, сама, ти зеленої не їсися, Віка. Так, що тут у нас? Ага, так. Добряче так пообносили.
І ось це моя.
Вікусінька, це бачиш, це не спілі. Мама тобі буде зривати чорні, а ти зриваєш не чорні. О, Вікуся. Вікуся тут якраз на майданчику. Добре, грайся, грайся. Знайшла я іграшечки, залишили. Тож трохи буде чимось зайнята.
У нас твої.
Пограйся, пограйся. А я з цієї сторони, з цього боку зайду. Та й тут буду їсти. Бо тут більше. Вікуся на карусельці катається. Спинкою до мене. Отак, мама, швидко-швидко. Мама теж катається. Швидко-швидко. Вікуська. А тепер в іншу сторону. Вони будуть кататися на карусельці. Покатай. А я тобі... О, тут в тіньочку. Так гарно.
Мам, чуєш мені, будь ласка, машинку?
Так, тут затишно.
Мам, будеш катати мене з друзями на карусель?
Ти покатай іграшечок на карусельці, добре? Покатай. Отак. Хай вони покатаються. Що ти тут робиш, Вікуська?
Я катаю друзів.
Катаєш друзів? Хто це тут лазить? А куди ти ходиш? Ні-ні, зелені не треба.
Я хочу.
Вікусь, вона не чорна. На ось цю. Обережно, обережно, обережно. Ти ж.
Мам, будеш мене тримати?
Давай потримаю. Що ти хочеш взяти?
А, оту садковочку не спу.
Давай, я тримаю тебе.
Але це ти вибрала зелену шовковичку. Все, злазь, злазь, злазь. Злазь. Що ти тут тіліпаєшся? Давай. Вікуська, покатай собачку з Гоголем, покатай. Я тут уже залізла майже на дерево. Вон там Вікуся ходить, а в мене тут он купа шовковиці. Вікуся! Віка там сама забавляється у машинці. Вікуся, а що ти там робиш? Ти їдеш до бабусі? А я он тут. Добре. Вікуся, де ти там заховалась? Добре. Да, я чую, каже мам, я їду в гості до бабусі. Угу. Фух, все, я вже он об'їлась. Пора йти в магазин. Вікуся? Вікуся там все їде до бабусі. Ти збирала горішки, так?
Да.
Ой.
Мама, посмотри мені, будь ласка. Я не можу.
Ой, в тебе і... Це мавпочка з Гоголем. Мавпочка з Гоголем. Так тобі подобається Гоголь?
Ой, мам.
Ти нарвала горішки. Вони ще не стиглі. Вікусінька, ходімо вже в магазинчик.
Песиком.
З песиком підеш? Ну, бери. Бери.
Мам, потримаєш мені, будь ласка, песика, бо я не можу. У мене зайнято.
Все, ходімо збирати іграшечки, забирати колясочку, самокатик і підемо на песика з Гоголем.
А, це мавпочка.
Мавпочка, це мавпочка з Гоголем.
Мавпочка з Гоголем.
Угу. Маленька мавпочка з Гоголем.
А як це маленька?
Зовсім маленька, так. Вікуська, пішли он в дірочку залізем. Пролазь. Пішли.
Ой, де наші іграшки?
А десь по майданчику зараз походимо, позбираємо іграшечки. Давай, Вікуся, мама візьме серветочки, витриться.
І
Витре Вікусю, витриться. Що це тут? Ти коляску розклала? Все, ми їдемо в магазинчик. Віка їде з мавпочкою з Гоголем. Вікуся, зачекай маму. Що-що? Ти хочеш Гоголь? Ні, це Гоголь мавпочки. Він не відстібається, Вікусь. Пішли. Угу. Там у нас, до речі, вже біля бювету дерево розпилили і забрали, там склали поруч те, яке від бурану обломилося і лежало. Ось тут лежало дерево, пам'ятаєте, величезне таке. Он його розпиляли, поскладали. А найбільші гілки я не знаю, де, може там складені. Оце так обломалось. Ми приїхали вже з прогулянки з Велмарту. Зараз покажу вам покупки. Купила 3 кабачки. Буду сьогодні робити багато кабачкових оладушок. Коштують 30 гривень за кілограм. Кефір яготинський купила для Віки. Купила 4 морозива, бюджетних таких. Два ось таких хіт-продукт, шоколад та згущене молоко. І два звичайних, перша марка біле морозиво. Далі купила булочки з заварним кремом. <laughs> Все шовковиці. Булочки з заварним кремом по акції 15 гривень за штуку. Моцарелла купила для помідорів, для салату точніше, з моцарелою типу капрезе.
Купила 2 сирки фані для Віки, нагетси курячі сьогодні на вечерю, сметана до оладушок кабачкових яготинська, теж по акції в Велмарті зараз. 3 помідори рожевих, 95 гривень за кілограм. Ось таку побачила курятину у власному соку, тушкована, тушонка, коротше кажучи, по акції, і тільки перший раз побачила, 65 гривень коштує баночка. Я взяла попробувати, якщо вона буде нормальна, то куплю ще. Так, купила хіп для Віки як гарнір про запас по акції зараз продається, тож взяла 74 гривні за баночку. Рис басматі сьогодні на вечерю буду готувати, хіт-продукт. І каша також купила про запас, гербер для Віки, бо теж по акції 118 гривень за пачку. Ось такі були покупочки. Ось Богдана обід. Все ж таки в Богдана не тушкована курка, а ковбаса. І зараз я вам розкажу і покажу чому. Так, Артек каша на обід, ковбаса і ось овочі, огірочки, помідорчики. Ось.
Ковбаску я хочу.
Зараз, зараз, Віка, почекай. Бодя, на.
Ковбаску. Ось, можна?
Зараз я тобі дам ковбаску. Так, оце курка, яку я сьогодні купила в Велмарті. Ось показую зразу якась... Що воно таке? Я навіть не можу прочитати. <laughs> Я не знаю, що тут написано. Якась смакота в лапках. Коротше, це повна риготина. От я відповідаю за слова. Це повна риготина, реально риготина. Коротше, тут навіть немає ніяких шматочків, як там в етнічні м'ясники чи в Алан. Тут маса.
Я там будину ковбаску.
Так, що? Ти хочеш Бодіну ковбаску? Поміняйся своїм кусочком з Бодю, іди дай йому свій кусочок, а в нього візьми його кусочок, шматочок. Ну так от, тут реально якась риготна маса, по-моєму, з механічної обвалки і то, по-моєму, тут обвалювані були не курячі тушки, а не начебто в курнику всі подохли і в курнику позагрібали лопатою, позапихували в м'ясорубку. Оце просто сором. Це сором, коли я бачу таке, то це сором виробників. І на що таке продавати?
Я буду я.
Хіба що для якихось дуже, дуже, дуже бродячих собак, і то.
Пап, понесеш мені от туди в кімнатку чашку.
Це просто напряму відправляється в смітник. Ось таке не купувати ні в якому разі. Куркою тут навіть не пахне.
Буде один кусочок.
Що написано, не знаю. Все, от полюбуйтеся. Це реально якийсь фаршовий непотріб. І не єдиного шматочка. Я тут поперевертала, не буду однією рукою, бо зараз вивалю це все. Тут не єдиного шматка немає. Все укладаю Віку спадки з усіма собачками, пандочками. Так вона просить її закутувати. Це таке мороженко. Це таке маленьке мороженко.
Мама, ти мені, будь ласка, ласка.
Ти встанеш, і я тобі обріжу, що там уже. Все, ти поспиш, і я тобі потім обріжу. Віка ще спить, я з нею теж трохи поспала, але я вже встала, вона ще спить, і я зараз буду готувати кабачки до приготування кабачкових оладок. Зараз буду їх чистити і натирати. У мене тут стікає водичка з кабачків, а я тим часом загрузила посудомийну машину, я ж трохи на кухні полегшало. Поставила ось уже дві сковорідки. Зараз буду смажити кабачкові оладки. Ось смажаться кабачкові оладки. Такі вони гарненькі виходять. Так, перша партія вже готова. Це ось Богдану зразу зараз дам зі сметаною. Так, наступна партія кабачкових оладок, точніше, готова. І ось мій перекус такий смачнющий.
А я чого?
Вікусь, Вікусь, не треба, будь ласка, чіпати. Я зараз буду займатися пранням. Там у мене зелені речі в пральній машині, але тут деякі потребують додаткового прання милом, бо зараз літо і деякі <laughs> речі занадто брудні. Ось тому зараз буду займатися ручним плюс машинним пранням. От Віка вже починає.
Пінка, пінка.
Ну, ці ще забруднення, слава Богу,
Мама набрала пінку.
відмиваються милом <laughs> з речей, тому що нещодавно я відмивала майже всі свої літні речі від шовковиці. От то було щось із чимось.
Я буду обмивати.
Але шовковиця теж відмивається ось таким милом. Це мило...
Я хочу помити, Хочу.
Мило для прання речей, але треба прати ще додатково речі з шовковицею в гарячій воді, в максимально гарячій воді. І тоді воно це все можна відіпрати. Прості забруднення цим милом дуже гарно. Вже можна загружати в пральну машину. Все, Вікусь, давай будемо. Зварила рис в мультиварці басматі, який сьогодні
Це Віки.
для Віки, звичайно, це все для Віки. Басматі рис, який сьогодні ми з Вікою купили в Велмарті, і він саме такий, як повинен бути басматі, такий довгенький, знаєте. Бо я колись купувала басматі в метро рис, а він був, ну, як звичайний довгозернистий. Тобто це зовсім не басматі. Басматі такий трохи повинен бути викривлений, довгенький і тоненький. Це щось схоже на басматі. Віка зараз уже буде вечеряти. На вечерю у нас варене м'ясо, гомілка куряча, кабачочки і рис. Віка вже поїла, все з'їла. Той день вже починає добігати кінця. У мене зовсім тут, у мене знову тут гора посуду. Смажу щось на вечерю нагетси. Якийсь у мене кулінарний влог сьогодні виходить. Посмажила вже нагетси. І зараз буду робити салатик із помідорів, сиру моцарелли і соусу песто. Салатик у мене вже готовий, він вже посолений, під соусом песто з олійкою. Все як треба. Ще помідорчики були такі невеличкі, тож я їх порізала, ну, як цілими, не розрізала. Вийшли такими кружечками. І Богданова вечеря, рис, нагетси і огірочки посолені. Вікусь, я тобі дала нагетс. Віка влаштувала істерику, що вона хоче нагетс. Я зняла паніровку. Бери, їж.
Ні, я не хочу.
Так, а чого ти влаштувала істерику?
Я хочу.
Хочу, хочу.
Я хочу сирочок.
Вкуси нагетс.
А я сирочок.
Ну, тоді я з'їдаю, Віка. Ти переводиш продукти.